Саме інтенсивні бої це був бій, це 16 січня. Тобто він зранку як почався, от, з того, що ворог застосував гранати, от, пробив в стелі діри, почав закидувати гранатами, потім гранатами з сльозогінним газом, а в нас якби не було на той час достатньої кількості, ну взагалі їх там не було стільки протигазів, і це було так, ну, самий важчий момент, тому що там до вогню ти ще якось можеш привикнути, але коли ти навіть вдихнути не можеш, ну це вже було так складно. 19 січня вранці нас крайня МТЛБ, яке прорвалося до терміналу, нас евакуювало. От я так тоді на той час думав, що от росіяни, їхнє військово-політичне керівництво побачило, як ми вперто тримаємо там ДАП, потім це були там Дебальцево, там інші там напрямки. І вони зрозуміли, що от не варто все-таки в Україну робити там повномасштабне вторгнення. От я так тоді оцінював. Насправді це все було зовсім не так.